Христос рождається! Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє, в якому Спаситель, звертаючись до своїх учнів дванадцяти, про наближення Царства Небесного, дає пораду. Коли зрадять вас, не журіться, що говорити тієї години, бо не ви будете говорити, але Дух Отця вашого у вас. І предасть же брат брата, і батько сина, діти повстануть на батьків, і їх повбивають, і будуть ненавидіти вас за ім'я моє. Але хто витерпить до кінця, той спасеться.
Нині Православна Церква вшановує пам'ять свого мученика четвертого століття Гордія, а також святого пророка Малахію, що жив за чотириста років до Різдва Христового, у часи повернення юдейського народу з Вавилонського полону. Малахія був останнім із старозавітних пророків, через що й був прозваний Вінець пророків. Будучи взірцем духовної краси та благочестя, він дивував своїм святим життям народ. За це отримав ім'я Малахія, що означає «Янгол». У Біблії ми можемо знайти пророчу книгу, підписану його ім'ям, де святитель викриває пороки сучасних йому юдеїв. Він звинувачує їх у тому, що втратили страх Божий. Через явлення Святого Духа Малахія зображає майбутнє пришестя у світ Ісуса Христа та його предтечі Іоанна Хрестителя. Тому у дні Різдва Хрещення Господнього у храмах урочисто читають старозавітне пророкування святого Малахії. Цей пророк попереджає нас і про те, що як уперше Господь у своєму Різдві прийшов на землю сповістити про Царство Боже, так він має прийти вже й вдруге, щоб судити кожну людину за виконання нею заповідей Божих. Про це дізнаємося із таких слів святого Малахії. Бо ось надходить день, наче ніч палає, тоді всі горді і усі злочинці будуть соломою, і спалить їх той день, що прийде. Для вас же, що боїтеся імені мого, зійде сонце правди, і в його промінні буде спасіння.
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає усіх, хто має ім'я Олексій, Григорій, Миколай та Володимир. Возлюблені, архімандрит Іоанн Крестьянкін нам радить. Нехай кожна людина, яку посилає тобі Господь, сьогодні на життєвому шляху стане найважливішою, найдорожчою і найближчою для тебе. Тож зігрій її душу.